Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «AUTOLUTSK». За моєю спиною дуже крутий автомобіль. Це Volkswagen Tiguan Allspace 2020 року з пробігом 229 тисяч німецьких кілометрів, 2 літра дизель, повний привід та, увага, потужність двигуна 176 кВт. Автомобіль в рідній фарбі, пройшов повний комплекс детейлінгу та чекає на нового власника в нас на площадці. Отож, давайте трошки детальніше розкажу вам про комплектацію автомобілю. Авто на максимальній оптиці з омивачами фар, також є протитуманні фари, парктроніки в автомобіля 360, камери також в круг на ось таких от 20-х каточках з літньою гумою Scorpion. Камера асистентів, будь ласка, VIN-код, перевіряйте авто по всім можливим базам даних. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, ембієнт, підсвітки в дверних картах, на порогах та на торпеду автомобілю. Зеркала складаються, регулюються та підігріваються. Сидіння в поєднанні алькантари та тканини з підігрівом, цифрова панель приладів, шкіряне мультикермо з пелюстками переключення передач, адаптивний круїз-контроль, front assist, side assist, тримання полоси, проекція на лобове скло, максимальна повністю сенсорна мультимедіа з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto. Також є підігрів сидінь, тризонний клімат-контроль, запуск кнопки, електроручник, auto hold, mode, вибір режимів руху вашого автомобілю. Авто саме паркується. Потолочок в ідеальному стані. Авто після професійного детейлінгу, ще раз повторюсь. Також маємо безліч ніж органайзерів для ваших речей. Шкіряний підлокотничок, який регулюється по куту, висоті та виносу, підстаканнички, бардачок, все працює ідеально. Величезний задній ряд сидінь. Також маємо ось такий от підлокотничок з підстаканничками, три зони кліма. Є ось такі от столики-трансформери, які можуть слугувати вам підставкою для ваших гаджетів чи для перекусу, можливо, в дорозі на далекі дистанції. Це подовжена версія Tiguan, Tiguan Allspace, тому місця тут дуже-дуже багато. Класний та об'ємний багажник для ваших речей. За допомогою ось таких от важелів ми складаємо задній ряд сидінь, і ви отримуєте ще більше місця для транспортування ваших речей. Є також фаркоп з автомобілем. Приїхала ось така от шторка, сіточка, перегородка. Тут в нас ремкомплект, акумулятор. Така от класна хромова накладочка, яка запобігає пошкодженню вашого заднього бампера. Ледь не забув, що в автомобілі є два ключика і ось така от дуже актуальна штука, як Webasto. Отож, друзі, авто в наявності в нас на площадці. Кого цікавить, телефонуйте або приїжджайте на тест-драйв, село Липини, Окружна 5. Всім дякуємо за увагу. Компанія «AUTOLUTSK». У нас тільки чесні, перевірені автомобілі з європейських лізингових аукціонів.